Я, напевно, Маш, не буду починати ефір. <laughs> Привіт, друзі! Ви в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні українська відьма Марія Тиха. Маш, привіт, ми раді бачити. Hello.
Навзаєм.
Ну що ти розказуй, як там справи? Так, кого тривога? Акуратно там.
Добре, добре, добре.
Так, будемо зараз дивитися актуальні питання. Так, стоп, у мене тут щось, цей звук включився, як завжди. Друзі, нагадую, у нас шосте травня сьогодні, сімнадцята сорок за українським часом. Почнемо дивитися актуальні питання. Дивись, Маш, давай почнемо з першого. А, з такого питання. Сьогодні відбувся обмін двісті п'ять на двісті п'ять. Ти казала, що до дев'ятого травня вони відбудуться, і от маємо шосте число. Ще обміни.
Посмотреть, я можу сказати, <laughs> напевно.
Ще обміни будуть в травні?
Щодо обмінів, чітко тоді інформація йшла, що до дев'ятого числа. Я ж бачу, кар-, ну, і прям картинка, що до свята. А зараз я по картам дивилася, там падає, що може бути після, типу, обстрілу. Включила.
А, три, три джі. Там кажуть, такий поганий інтернет у Львові, чи що? Чи я щось не зрозумів?
Не знаю.
Е, да, коротше, е, обміни е, відбудуться, ти казала, після якогось обстрілу, який може бути. Де, да, отак от було, саме я це почув.
Обміни з, об-, обміни з п'ятнадцятого числа будуть.
Все, хорошо. А, ідемо далі. А, військові повідомляють, що на Херсонщині помічено триста ворожих човнів. Схоже на те, що Росія готує десантну операцію на правий берег Херсонщини. Пізніше е, в нашому керівництві військовому сказали, що та це все фейк, нічого такого не планується. Скажи, будь ласка, десантну операцію, десантну висадку росіян на правий берег, це може бути таке найближчим часом?
Пока не вижу.
В Нікополі була оголошена радіаційна тривога на цих вихідних, потім її скасували, сказали, що помилково. Як ти бачиш, що там все-таки було насправді?
Нікополь.
Да, в Нікополі.
А, оця радіаційна, я бачила.
Радіаційна тривога, да, да, да. З чим це могло бути пов'язано? Чи це все-таки була, знаєш, якась там, наприклад, хакерська атака з боку Рашки для того, щоб ми запанікували? Це навмисно було. Чи все-таки щось там дійсно могло бути?
М, вот карта Луны как раз, радиация вся.
Угу.
Я не думаю, ничего там не было.
Ну, це скоріше як якась така закидушка з боку ворога.
Какая-то фигня. Д-, Паж Пентаклев, это даже, возможно, просто проверка была какая-то. Не обязательно, не обязательно с боку ворога, не обязательно с боку ворога, потому что не падает пятерка же-, мечей или что-то типа того.
На випадок чогось.
Это может просто быть проверка какая-то, Паж Пентаклей.
Мгм.
Ем, була інфа на початку цього тижня, що наші пішли на прорив в Курській області, і мені люди писали, що після того ситуація сталася дуже напружена саме в містах Білопілля і Ворожба, це Сумська область. Це, коротше, на кордоні ці міста. Там зараз оголошена евакуація населення, причому примусова. Скажи, будь ласка, чи ти бачиш, що на ці міста може піти Росія? Саме, чи може вона їх окупувати?
Яке місто ще раз?
Білопілля і Ворожба.
М, Яка це область?
Сумська.
Ну, падає шестірка мечів тут. Ось воно. Падає шестірка мечів, але ну, по Сумщині зараз, в принципі, е, падає шестірка мечів часто рух. По всій Сумщині. Тобто, знаєш, його якось ділити на міста прям. Давай так скажу, не бачу окупації цих міст, да?
Угу.
Але, типу, рух по Сумщині показує зараз, в принципі, повсюди. Яке б місто не дивилися, тому питання таке, воно не зовсім, типу, окупації не бачу.
Наступне по прикордонню е, на Харківщині з Білгородщиною. Там е, наша глядачка питала е, місто Богодухів, взагалі Богодухівський район, це дуже близько біля кордону. Е, чи ти не бачиш там також окупації? Давай от ми ще це подивимося, бо кажуть, що обстріли стали набагато частішими, на днях от в школу прилетіло, будівлі потрощило, ну, словом, капець. Да, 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 там сіра зона, якщо ти про Сумщину пишеш, то да, да. Є таке.
Окупації також не бачу зараз цього міста, що ти сказав.
Угу. За, за Богодухів ми дивилися, друзі, це для тих, хто про це цікавився. Чи можуть е, це Богодухів розбити, як Вовчанськ зараз? От ще от таке от уточнення, давай ми подивимося, бо там, якщо, не знаю, бачили, не бачили відео з Вовчанська, ну, місто практично знищене. Росія його стерла в нуль під час е, своїх окупаційних штук. Там капець.
Ти можеш його розбити, спитати, чи як?
Да, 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 да. Чи, чи можуть його вщент розбити, Богодухів? Ми по Херсону подивилися вже, Маша не бачить.
А що значить, що значить, а що значить вщент, я не розумію, якщо воно вже роз, роздолблене?
Воно не роздов, ну як, там прилітає іноді, але це ж ніхто не каже, що там воно зараз як Вовчанськ, не дай Боже, знаєш, я оце по столу. <laughs> Тобто, чи не бачиш, да, що може бути розбите?
А, добре. Як називається місто ще раз?
Богодухів.
Зірки падає, сонце. Ну ні, повішена трійка пентаклів, ні. Не під нуль. Обстріл обстрілами, ні, такого не буде, типу як.
Угу. Трамп вчора сказав, що він провів переговори з Ердоганом, і, е, за його словами, президент Туреччини буде залучений до процесу перемовин з, е, по завершенню війни в Україні. Як ти бачиш, чи принесе нам це користь? Те, що от Ердогана залучать до прямих переговорів? Бачите, друзі, ми сьогодні на коментарі не відповідаємо, не реагуємо на всяку ту діч. Маша сьогодні спокійна, тому давайте тут не провокувати, будь ласка.
Так, десятка кубків, закохані, Верховна жриця падає. Так, да, він вплине. Хочеш не хочеш, диви, десятка кубків даже може за зв'язки. Тобто, дивись, в нього, в Ердогана є великий плюс. Він, е, он большой коммуникатор, то есть он может общаться, он может коммуницировать, у него много связей, то есть он прям сводник, понял, такой себе, вот так вот можно сказать. Это очень повлияет хорошо, позитивно на нас, да.
А що там з Кримом взагалі? Яка там буде історія? Бо, знову ж таки, подейкують, що вчора вони могли за Крим говорити, і Ердоган якби він претендує на півострів. І пам'ятаєш, ми якось з тобою говорили, що там може бути прям, його можуть між країнами прям розділити, тобто, що він самій рашці не дістанеться. Чи говорили вони за Крим, да, і що там взагалі по Криму?
М, Как правильно вопрос сформулировать?
А, чи говорили вони про звільнення росіян?
Они точно точно говорили, точно говорили. Не, просто хочу понять, как правильно вопрос сформулировать, типа, что по итогу.
Ну, які наслідки ця матиме розмова на деокупацію півострова? Давай так от.
Чей в итоге Крым останется?
Зараз я забаню. Трошки треба.
Давайте, пожалуйста, чтоб я на слово "Россия" не говорила ассоциацию свою сейчас. Чтоб не было мата в эфире опять и чтоб опять не <laughs>
Ну да, щоб мені не додавалося роботи потім, бо, друзі, ви ж розумієте, що буде багато матів і потім нічого хорошого з цього не вийде. На жаль. Нам же ж треба, щоб якомога більше цей ефір побачили, щоб достукатися, щоб попередити. Тому акуратно.
Можете не бачити. Якщо не хочете, можете навіть не включати його, чесно. Будемо інкогніто. <laughs>
Ну да, ми сьогодні з тобою в чорному, то, то да. Причому не домовлялися, народ. Ми не проговорюємо перед тим, хто в чому буде одягнутий, раптом що. Я люблю наші коментарі, пишуть, одна брехня. Ну так кого хрена, блядь, дивишся тоді? <laughs> Це все не під твоїм цим відео, це під.
О, вот это мне приятно, кстати. Слышишь прям? Чем будет Крым в итоге, спрашиваю. Думаю, десятка кубков, если не выпадет. Десятка кубков, карта семьи, не наш. Наш! <laughs> Карты показали сразу, смотри. Ну, приятно, да?
Ну, наш, наш Крим, да, наш Крим.
Первая карта, <laughs> смотри. Да, украинцы. Да-да-да, да-да, сразу. Прикинь, как карта.
Ну, от, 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 дивися, от бачиш, що тут тризуб.
Я крымчанка наполовину, конечно, наш.
Ну, тобто наш.
У меня там квартиры, блин, с дачами. Так что гуляйте, идите, поняли, эти россияне? Смотри, вот смотри, как карты, да, такие <laughs> хорошие. Всё, я даже не буду больше открывать ничего.
Гаразд.
<laughs>
Гаразд. Угу. Е, прес-секретар Путіна Піськов, Піськов, да, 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 да.
Песьков? Песьков?
При, причому я вже на автоматі це кажу. Він почав погрожувати Україні.
А я даже, да-да-да, да. <laughs>
Почав погрожувати Україні адекватною відповіддю, якщо вона не спинить удари у дні так званого триденного перемир'я, яке Путін оголосив на честь Дня перемоги в односторонньому порядку. А, скажи, будь ласка, от сьогодні в ем зе ес ер еф підтвердили, що, типу, буде це перемир'я, ну, принаймні, що, типа, вони не будуть завдавати ударів.
Должно быть, должно должно быть. Ну, дивись, там падає, я сьогодні дивилася, там падає, так, от сіськи не видно, блин.
Нічого.
Е, та нічого, ну та, да, <chuckles> конечно.
У мене зір хороший, ти знаєш, я все можу розгледіти.
Е <laughs> Я тобі окремо покажу, потім, надо, щоб всі тут бачили зараз. <chuckles> Коротше, е, там падало сьогодні, типу, що може бути перемир'я точно, того що двійка кубків, і зараз двійка кубків падала, і паж кубків. Паж кубків — це ка- двійка кубків — це про переговори, домовленості, да, оці паж кубків — це карта дитини, щось нове. Тобто, справді вони, так як і ми з як ми з тобою і передбачували, вони справді хочуть, типу, один день перемирия, два дня перемирия, там, м, неделя, как-то вот так вот. По- То есть, по сути, Трамп все равно влияет. Позитивно, типа, вроде, да, в каком-то ключе, поэтому будет все равно как бы какое-то перемирие. Ну, касательно обстрела флота, я думала, что он будет б- ближе к деви- там, после девятого, но оказалось, что они обстреляли сразу, сразу после предсказания через там, в эту же ночь. Я думаю, ладно, окей. Там еще должны с пятнадцатого, с пятнадцатых чисел по Москве дать снова. Вот.
Ну, я просто пам'ятаю твоє попереднє передбачення, коли ти говорила, що як, да, одразу по Києву і Москву, то, ну, по Москві летить уже другий день поспіль, причому.
Да. По Києву сразу.
От, і от зараз, в час ефіру, знов полетіло.
Я знаю, я знаю, я знаю. І дивись, зразу говорю. Я розумію, і тому я зразу кажу, дивись, ви ж розумієте, що наш крок буде відповідь зразу, да? І там, якщо дивитися, коли буде обмін, мені показало, що обмін буде з п'ятнадцятого числа після обстрілу. Тобто, якщо включати логіку, значить обстріл має бути до п'ятнадцятого числа. А День матері одинадцятого. А нам завжди показувало, що може бути на День матері. Тобто десь там, після Дня перемоги, одинадцяте, десь там ось може бути обстріл. Запам'ятайте, будь ласка, це.
Ну і взагалі, знаєш, тривоги не ігноруйте, бо н-, бо таке може бути відчуття, що трошки підрозслабимося зараз восьмого-дев'ятого травня, а потім... І от мені найбільше, знаєш, чомусь оце от не подобається саме ніч, саме так десь, знаєш, дванадцята, перша, друга ночі, ну це просто це чортові години, блін, це просто капець.
Я знаю, да.
Я просто не знаю, хто як там, ну да, я там останні, наприклад, уже десь два-два з половиною роки, я там постійно засинаю після другої, після другої, після третьої, це якщо ще... А і то, знаєш, буває, що десь о п'ятій обстріл теж починається, так що іноді взагалі не спить. Ну, то таке, знаєш, то мої проблеми хай то будуть найбільшими. А, да, сьогодні був обмін, друзі, ми про це поговорили. А, так, хорошо, що я хотів ще з тобою проговорити. Кадиров сьогодні оголосив, що просить в Путіна піти. Раніше писали ЗМІ, що в нього були проблеми зі здоров'ям. Але не пройшло півгодини, як Кадиров сказав, що «та ви меня неправильно поняли, я еще пока не йду, как там скаже верховний главнокомандующий». Ну, це все, знаєш, погрімухи оці всі. Що там з Кадировим? Кадиров піде, не піде? От як ти от бачиш?
Не, пока пока он не уйдет, он просто не вывозит по здоровью сейчас.
Ну, хорошо, тоді якщо він зараз не йде, то тоді його вперед ногами винесуть з того, з тої посади.
Мгм. Ну, дивись, поки що я поки що не бачу того, що його там хтось винесе кудись, він поки що буде на посаді на своїй.
Правильно я розумію?
Просто просто, ну, когда у человека проблемы по здоровью, ты понимаешь, там не до власти, не до денег, ни до чего вообще. У него сильные проблемы есть по здоровью.
Він то спочатку розпух, як така, знаєш, рапуха, зараз він навпаки схуд уже.
Мгм.
Ну, е, хорошо.
Он здоровее.
Тобто вони в Кремлі бояться, що якщо, наприклад, Кадиров піде, то там може посипатися і, наприклад, звідти може початися якийсь заколот із тої, умовно кажучи, Чечні.
Там вообще, я по картам смотрела, вообще какое-то какая-то проблема у Путина с Кадыровым, то есть там падает семерка жезлов, а семерка жезлов — это про какую-то конфликтность уже. Я спрашиваю, какого фига, а там показывают императрица, то есть это именно про землю. Что-то уже, ну, опять-таки, земля может падать почему? Потому что власть, да? То есть я так поняла, что если действительно, если Кадыров уходит, то Путину тяжковато будет контролировать эту территорию. То есть как-то вот, ну, возможно, да, вот так вот.
Була інфа на початку тижня, що росіянам менше трьох кілометрів залишилося до Дніпропетровської області. Все-таки от заходять вони на Дніпропетровщину, там же ще евакуацію оголосили в найближчих тих містах та селах, які поблизу з Донбасом.
Какая область?
Дніпропетровська.
Предсказание про третий фронт, помнишь? Непонятно, видишь, Сумщина, Днепропетровщина, карты вот так вот прыгали. Вот так вот прыгали. И там пошло, и там пошло. То есть получается, когда прыгает, значит, и там, и там может быть.
Будет ли движение в Днепропетровской области, да?
Угу. Ну, да.
К сожалению, туз жезлов падает, туз жезлов — это прям активное движение, да. И карта мира, то есть это макси ну, это такая, м, б площадь большая, не маленькая. Ка такая. Смотри, карта мира еще знаешь, что может к чему быть? Тройка кубков, карта мира. Праздник. Тройка кубков, праздник, карта мира, День Победы. Вот после Дня Победы, вот там вот после девятых чисел может быть движение какое-то по Днепропетровской.
Фу, по Донбасу, Маш, я от хочу тебе таки спитати, бо дуже багато людей кажуть, що все, Донецьку область повністю окупують, за нас забули, нас вже рахують десь там, типу, що типу, ми вже взагалі не в Україні. От, на, от таке от пишуть мені люди.
Мы Донецкую область щас не деоккупируем.
Тут чи не втратимо ми її повністю всю, зважаючи на те, що там відбувається.
Ну, я посмотрю, конечно, но, ну
Давай, да. Тут, до речі, тебе питали по Криму, коли це він буде наш. Я думаю, що...
Ой, вот это вопросы коли и так далее, вы там услышите, ребята.
<laughs> Да,
Я не карты не отвечают на вопрос коли.
да, да, да.
Коли, да коли, блядь, коли да коли. Не коли, блядь, значит. триста раз говоришь, что карты не отвечают, блядь, на вопрос коли, они калыкают мне. Я сама жду, я крымчанка наполовину.
Опа.
Я еще раз говорю, ну триста раз повторяю, трехсотый уже повторяю раз. Ну коли, да, я же говорю. Сколько можно? Завтра хочешь, завтра будет. Что я спрашивала уже?
Про Донецьку область.
А, всё, потеряем ли мы полностью, да, щас. Ну, карта повешенного. Не показывают карты, что полностью потеряем. Но карта повешенного говорит о том, что будет такая ситуация, как сейчас, долго. Не наши и не ваши. Вот так вот оно будет, понял вот? Ну, уже как бы с какой-то стороны, типа, может, хорошо, что не показало, что полностью мы потеряем. Давай тут, да, вот искать позитив будем.
Угу, угу. Так, що хотів ще з тобою сьогодні глянути? Давай глянемо цю взагалі історію скандальну довкола Ані АЛХІМ. А, що...
Смотрите, а теперь вспоминайте, пожалуйста, помнишь, мы с тобой на эфире смотрели на другом канале, я не помню, там мои подписчики, кто смотрит. Мы меня спрашивали, кто следующий пойдет, какая-то будет, у кого конфликт будет, эти покушения и всё остальное. Там падала какая-то блондинка-баба.
Я тебе про це запитував на минулому ефірі.
Ну вот, ты, да, спрашивал? Ну вот блондинка-баба, вот тебе, пожалуйста.
Да.
Я вообще не знала, кто это такая, кто такая М МАНДЗЮК, кто это?
Ну.
Е, чи, ти про Ман- МАНДЗЮК зараз?
Да, да.
Угу.
Она блондинка.
Чекаю. Блондинка, да? Бо тут просто, знаєш, що несеться там взагалі після того, знаєш, коли там було, що, м, коротше, понесли, що нібито там Аня АЛХІМ не хотіла там співати українську пісню, хоча вона, типу, сказала, що вона там не знає. Там. Тут у нас перекрутили, понесли, то все. У нас є там одна українська журналістка, яка це висвітлила, і після цього понеслося. Коротше, в мережі зараз а, прям закликають вбити Аню АЛХІМ. Там, коротше, згадують про Ірину Фаріон. Ну, ти зрозуміла, до чого всі ці порівняння.
Я видела, я читала, я видела всё.
А, да, що ти про це думаєш, які загрози ти бачиш їй?
Э, касательно да. Я с Аней вчера разговаривала. Касательно Ани АЛХІМ, типа, я к ней безумно хорошо отношусь, у нас очень хорошие с ней отношения. И я скажу больше, Аня АЛХІМ, в отличие от госпожи МАНДЗЮК, очень много сделала для Украины и для пацанов. Ну, я лично знаю это. И делает постоянно. Поэтому, ну, э, я же еще раз говорю, чем вы отличаетесь от этих свиней вот там вот? То есть это они привыкли своих делать. Так а чем вы лучше? Ну, то есть получается, ну, получается, карты не врут. То есть мы реально, я когда спрашиваю вопросы, говорю, задаю, да, по Украине, бу- буде ли в нас взагалі вільна країна і хто для нас ворог, блядь, мені не показує, показує нас, блядь, десятка кубків, це карта сім'ї, карта нашого народу. Ну как так может показывать? Вот скажи мне, пожалуйста, когда у нас есть россияне, которые наши враги, как карты могут показывать? Знаешь почему? Потому что мы настолько стали уже гнилые, мы тупо друг друга травим, блядь, просто, ну, мы готовы глотки перегрызать друг другу. За что? За то, что она песню не спела? На украинской мове? А она обязана? Но она хочет разговаривать на российский, пусть разговаривает. Как-то это что-то, ну, влияет на что-то? Если Аня АЛХІМ завтра на украинской мове заговорит, война закончится, блядь, Путин сдохнет, что вообще, ну что? Ну вот мы с тобой предсказания даем, я на русском часто разговариваю, да? Потому что иногда, блядь, мне легче реально на русском сказать, я, ну, російськомовная, да, вот. Мне просто, я вижу какие-то картинки перед глазами, меня, извините. Я буду сидеть еще переводить, ну, серьезно, да, я не буду этого делать. Мне легче так работать. СБУ знает. Но меня СБУшники очень хорошо знают. Вот сегодня приезжал ко мне знакомый, ну, который, ну, типа, он довольно-таки высоко стоит. Они знают, то в чем проблема? Чекайте СБУ, так приезжала сегодня СБУ вот ко мне сюда, с Киева. Привезли мне цветочки, вот, ну, в чем проблема ваша? В чем ваша проблема? Та ви чекаєте СБУ і чекаєте ТЦК, поверьте. Чекайте, Степа, чекайте, чекайте. Постучатся скоро к вам. Поэтому я считаю, что, в принципе, ну, госпожа МАНДЗЮК ничем не лучше, если она реально угрожает Ане. Аня обычная женщина. Она обычная женщина, просто у которой есть ребенок, да, которая просто живет под обстрелами так же, как все. Мы вчера с ней это, ну, проговаривали, написала, мне там очень сильно полился хейт. Очень сильно.
Угу. Ну, знаєш, Маш, я насправді дуже хочу, щоб дуже багато наших активних дописувачів змінили.
А я хочу, чтоб война закончилась, понимаешь? Я не мне насрать, это будет российская мова, блин, или это будет украинская.
Е, да, да, да.
Я хочу, чтоб война закончилась просто, вот и всё. Вот что я хочу. Какая разница, на каком ты языке разговариваешь? Сколько пацанов в окопах разговаривают на русском языке? Сколько пацанов в окопах разговаривают?
Чекай, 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 я, я заблокую це.
Блокуй. Сколько, еще раз говорю, сколько пацанов в окопе разговаривает на русском языке?
Прапори.
Сколько? Давайте к пацанам в окоп, да, и скажем: "Слышь, ты чё, давай на украинской мове". Чё вы, да, вот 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 просто вопрос у меня есть. Вот что вот что поменяется, если, блядь, АЛХІМ будет говорить на украинской мове? Война закончится завтра? Я думаю, если да, она готова это сделать, честно. Ну вот, я просто не понимаю вообще, в чём суть этого всего. Вот они такие святые, вот эти вот все. Ты ж понимаешь, как вообще происходит? Войны не было, все такие были прям вообще пизда. Война началась, все, э, уже все уже как могут хайпят на той войне, понимаешь? Ну шо, не?
Пишуть, хто, хто її замовив. АЛХІМ.
Я думаю, що ніхто її не замовив, я думаю, що просто так сталося, ну, випадково. Саме через те, що, ну, просто так сталося. Ніхто. Я сьогодні спілкувалася з СБУшниками, ніхто її не замовив. Я специально спрашивала сегодня об этом. Всё хорошо. Просто, ну, и просто я я так понимаю, что просто щас типа наблюдают все за ситуацией, потому что там же уже начались, ну, конфликты до того, что друг другу все отвечать начали, как обычно, ты понял?
Ну, як завжди, да, це срачі, це постійні.
Да, да.
Просто я ж тобі кажу, що якщо б ці дописувачі би писали би під своїми іменами, під своїми прізвищами, під своїми фотографіями, багато би що би змінилося. А вони ж понапридумували з цих ніків, і оце просто жесть.
Да я не понимаю!
Тут пишуть щось. Хто ти, звідки ти?
Я не понимаю, как можно вообще призывать уби как Фарион это? Что это, бля? Вы вообще кто? Вы люди или вы кусок, я не знаю даже, как назвать их можно.
Да, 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 да.
Ну, что это вообще?
Теж.
Это кто? Это что? За что? Настолько ей завидуют той Ане? Вы серьезно? Настолько прям за ну, завистливые вы? Да за что? С Аней всё хорошо будет.
Е, хорошо, ну, охорону ж буде, ну, типу, просто ж тут <laughs> такі історії, ти розумієш, що не дуже, м'яко кажучи.
Всё хорошо с ней будет. Ну, посмо
Ну, коротше, я просто за відсутність срачів між один одним, бо це, ну, просто капець. Знаєш, коли така війна, і люди сруться свої між собою, це просто жах.
Ну, в принципе, то, что Путин и хотел, по сути, вот оно и происходит, как бы ничего нового.
Да, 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 да. Він на це робить ставку, він на це робить ставку, тому і війну максимально також намагається щось затягувати по цій причині, щоб люди пересралися тут між собою. І все.
Чекайте С Б У, там чувак писав. <laughs> Чекаю, я так чекаю.
Е, да, да, це ти під своїм ніком пишеш, да? Це, це тебе так звати, правда?
<laughs> Я же говорю, сегодня приезжал ко мне вот мальчик эсбэушник с Киева.
Угу.
Вот и что дальше? Ну и шо? И шо?
Чекай Т Ц К, блядь. Завтра воно буде. Понял? Давай, блядь, поверь. Похер, что фотографии здесь нету. Так, покажите, пожалуйста, мне вообще итог этой ситуации Ани и... Как это МанДзюк зовут? Я не знаю, как её зовут даже.
Давай я зараз гляну.
Давай. Ну, короче, ладно, давай по фамилии сейчас ее.
Олена, Олена МанДзюк.
Не знаю, кто это такая вообще, ну ладно сейчас.
Вибачте, я також не чув. Ну, кажу, кажу, як є, кажу, як є.
Ну, понятно, всё ясно. Просто реально мне так эту Аню уже жалко, ну отцепитесь уже от нее наконец-то. Уже вы достали ее. Дайте ей отдохнуть, дайте спокойно жить человеку. Пусть она тоже живет в Киеве под обстрелами с ребенком, так же, как вы все. Сейчас посмотрю. Ну, блядь, никого не трогала себе, просто человек себе, блядь. Ну, это уже, это да, вот как раз у Стаси Макеевой были вот у ребенка Кристины, это вот одна ситуация произошла там.
Угу, угу. Да, я просто, ну, кілька разів відео передивлявся, я просто, знаєш, ну, реально думав, там щось сказала, таке. Ні, там просто, типу, я не знаю, да.
Там ничего такого нет.
А там просто, типу, було, ну, я не знаю, ну, типу, отак от.
Там вообще ничего нет.
І це все, знаєш, так потягли, перекрутили все це. Е, піар, піар на, на відомій людині.
Там уже какие-то дурачки сегодня выставляли. Это к слове, как к слову, короче, понял? Я там вчера писала, типа, про русский язык тоже. Ну, мало написала. Меня в основном все поддержали, понял? Э, мне там еще какие-то уже видео выставляли про мою пластику. Уже какие-то там мандавошки эти блогерши, недоблогерши выставляли, понял? Там уже пластику себе понаделала и так далее. Опять-таки зацепили меня тоже за русский язык, кстати, там уже. Я просто не хочу это выставлять, понял? Потому что, ну, это полный бред, кого-то пиарить, но это уже по перебор.
Ну, я розумію.
Давайте, блядь, залезем ко мне в трусы, блядь, в мой кошелек и будем считать мои деньги и будем смотреть, что я себе делаю по пластику. Это бред такой вообще, да, полный? Людям заняться нечем. Вот реально, они тупо сидят дома на диване и тупо нечего, нечего делать. Щас. Ой. Все выживут, короче. Все нормально. Все, забейте на это.
Все, не сріться. Не сріться, не сріться, не сріться, не сріться. Між собою.
Я просто, честно, вот я просто представляю вот сейчас, как вот эти пацаны, которые в окопах на русском языке разговор ну, русско русскоговорящие, да, вот в окопах сидят без еды, без воды, в этих дырках в земле, блин. Им так насрать, на какій мові говор розмовляти, честно. Им про их просто волнует, чтоб выжить, понимаешь? Вот что их волнует. Я не понимаю. Для меня это дико так, честно. Как это дико? Просто знаю, сколько Аня вкинула в благотворительность денег. Вот. Поэтому, ну ну Не знаю, каждому свое. Карма такая штука, знаешь, она всех догонит рано или поздно.
З тобою я згідний. Дякую, Маш, тобі сьогодні за випуск. Дорогі друзі, ви були на каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була українська відьма Марія Тиха. Ставте вподобайки, долучайтеся до каналу Маші і до мене. Всім всього хорошого. Пока. Повторювати, що не сратися. А, самі все знаєте.
Пока-пока. Пока-пока.
Ага, да.
Покакай за меня. <chuckles>